Всім привіт, мої дорогенькі, на вулиці Хурделяй. Погода класна, коли дивишся у вікно. Ну, морозу небагато показує. Я не була на, на дворі, кажу дідулі, може, сходимо пішки у цей в аптеку. Він щось пішком не дуже хоче йти. Тут же ж з рукою біда, ой, біда. Вчора до двох і не спала, і встала вже в п'ять ранку, і вже і ма- і мазали. Вчора й німесил пила, і сьогодні ще не пила, бо нічого не снідала, хай уже щось укину в рота, <laughs> а тоді вип'ю ще й німесил. Коротше говоря, щось мені така ситуація не дуже подобається. Не дай Бог, повернеться те заморожене плече, то це проблема. Ну, вже що буде? Ну, що, що я зроблю? Нічого не зроблю. То така зараза, що як сама почнеться, так сама і закінчиться. Але майже два роки. Ну, будемо надіятися на краще. Я поки ще сильно не падаю духом, хоча, хоча <laughs> хотіла ще з вами кавусі попити, але, мабуть, напруги не вистачає. Зранку ще, то в п'ять ранку зварила, не, не можна руки не, не покласти, нічого в світі. Якось треба таке положення знайти, щоб ніби більш-менш. В общем, або, або весь час от, отако нею треба робити і все. Ну, а зараз не змогла зварити. Ото ранком попила, це хотіла ще випити. Не виходить. Тепер я буду з вами в сторіс. Отак. Сміх і гріх. Всім хорошого дня, хорошого настрою, смачної кавусі. Не хворіть, не падать духом, і все буде добре. Будемо сподіватися, що це щось інакше. Всі показники передали. Я ж забула показники передати перед Новим роком. Ну, сьогодні ще не пізно. Іду передавати. Всі лічильники пофотографую, бо це таке нікуди не годиться. Так, четверо сидить на стульчиках, п'ятий тут, а шостий де? <laughs> Коти. Справилась, передала. Я і згадувала перед Новим роком, але ж так. Згадав, піди зразу зроби. Тільки десь відволікнулась, все, я вже забулась. Вже, ну, чи життя таке, чи, чи вже в голові не вистачає, не знаю. Ну нічого, я скоро свої мозги трохи підлікую. Я ж таки виписала в компанії Л Р нормальний гель, гель алоє, прийшов перед Новим роком. Ще й, ну, люблю на шару все, понімаєте? Це на шару акція. <laughs> Ще такий лосьйон був. Це лежить на столі, да й згадала, що це ж я вам не розказала. П'ю вже я нормальний гель алоє, так що все добре.
А те, що я туди посилала голосові, прийшла мені смс-ка, ой, це мене чайник кипить, так іду виключу. Що те, що ви там понаоставляли, ніхто його й не прослуховував. Да хто б його прослуховував? Ну, ну це шахраї, вони гроші вгребли, зраділи і порядок. І, і, і радуються. Ну, хай радуються. Хай, хай радуються. Це воно таке, знаєте, не, не дуже радіння хороше. Та й все. Ой, коротше говоря, щас вип'ю ще німісил. Хочу запарити чайку, щоб з дідулею випити. З'їздимо на нову пошту. І все, більш нікуди не їдемо. Так, вже приїхали додому і мотнулися на нову пошту, в аптеку. Дали мені дівчатка ось такий пластир. Там їх п'ять штук в упаковці. Щас дідуля обклеїть. Да й все. Побачимо, який ефект.
Ну, я ж можу, да, з горя поїсти ковбаси. Не судіть строго, так сказати. Мати огірків вчора передала. Верес, по рецепту верес. Тільки рецептом не зайобувати. Я дуже прошу, бо що я писати не буду. М-м, добренький. Ковбаса, блядь, в костер тебе. Горіть будеш зараз. А ти сейчас хочеш сказати, що у тебе директор хороший? Хуйня полнейша. Рожу од'їло, сидить отамо, і хоч би що принеси кофе, принеси чай, встань і піди й возьми, блядь, я що тобі, нанімалась чи що, я не понимаю. Ненавижу такого. Ну коли принеси, ну коли ти, блядь, тоже, ти хоч і начальство, піди чайку роздай сотрудникам. Сидиш, закрилася в себе в кабінеті і діла, і, і шпіле, воно ж там ні хрена не робить. Якби не ви, сотрудники, рядові сотрудники, у того директора, блядь, би нічого не було, так і передайте йому, якщо що. Дорогие девочки, не занимайтесь хуйней, живите настоящей жизнью. Если вам ваш муж дарить квітки величезні, класні, то це круто, і так і надо. Но если вам цього не дарять, то есть до інстаграма у вас було все охуєнно, но тут ти в інстаграмі побачила, що комусь дарять, а тобі ні, і ти починаєш пилять мозг, так, дорогая моя, ти що, совсем, ну ти сама вибирала собі мужика. Если воно раніше було не способне дарити такі квітки, ну а зараз де йому взяти? Що ти від нього хочеш? Надо було думати раніше.
Ну, ви уловили суть? І хорош це пилять оці картинки виставлять. Блядь, занимайтесь собою, девочки. От да не місця ніхто не уступить. Що вона за... Мужики? От мужчина! Ви коли бачите прекрасну женщину в норковій шубі в маршрутці, у вас якісь мислі возникають по этому поводу? Що, що вона йобнута, я зараз... Дам, я не на это намекаю. Ну, ну женщина ж ухаживает за собой, красиво, ну хоть бы хто місто уступив, посадив. Ох. Я не буду маску одевать, губи накрасила, сказала, зараз приліпиться. Фух, наконец-то я вылезла з цього дебіловоза. О, здравствуйте, здравствуйте, Катюнь. Э, мне, пожалуйста, фраппе, а, только молоко кокосовое, да? Нету? Как это? У вас нету? А какое там бывает? Мигдаль. Мигдалевое у вас есть мигдалевое молоко? Не бывает таких? Ну, давай на обычном. Уже колоти.
Як кохати, то кохати, як прощати, то сполна, як співати, то співати, щоб по берегу луна, як робити, то робити, хай там зимно чи дощі, як любити, то любити, не жаліючи душі, як любити, то любити, не жаліючи душі. Кажуть люди, осінь не весна, а я в небі зіронька ясна. Кажуть всі, що осінь не весна, а я просто ягідка смачна.
Я не витримую, дівчата, буду нарощувати волосся чи щось ліпить на голові, за цим припиздиком ходить, мене нерви здають. Ви, звісно, вибачаєте, я не можу, ну не можу я дождатися, коли воно відросте. У мене нерви здають, у мене й депресія, навірно, через оці три косини. Да, будете писати, ти знов наростиш, буде знов погано, будуть знов ще ламати, ще ж. Я, я розумію, це все прекрасно, але жизнь одна. Понимаєте? Зараз м, через пару днів я роблю собі щось неймовірне, а потім знов до нарощування волосся повернемося. <laughs> Я Афродіта, я богиня, я принцеса, я царевна. Я, я, я. Так надо в дзеркало кожен ранок собі казати. І лучше, просто лучше. Я Афродіта.
А прикиньте, як, якби я все-таки уколола губи, зараз би була б морда перекошена. А так. Здравствуйте, потому що гіалуронка, знаєте, розсосеться, там не розсосеться. Добрий день, подписчик. <laughs> Блять, ужас. Або знаєте, коли після неудачної ринопластики з носом проблеми, губи перекошені. І треба все заново переробляти, тому що воно спорчене. Здравствуйте, подписчики.
Теща моя, и воюет сатана. А сатана — это она. И мне нет помощь и покой. Теща моя, теща моя, теща моя, заботливая, молодая, озорная, поворотливая, молодая, озорная, поворотливая. Теща,